Турбує біль у попереку? Тримайте сім вправ, щоб позбутися дискомфорту. Перша вправа – кіт-собака. Робота над мобільністю хребта, активація м'язів згиначів та розгиначів хребта. Вправа номер два. Сідничний місток із розгинанням коліна. Робота над сідничними м'язами та стабілізацією поперекового відділу хребта. Вправа номер три. Полегшення мертвий жук. Вправа гарно пропрацьовує м'язи пресу, стабілізує положення хребта. Виконуємо із зігнутими в колінах ногами. Вправа номер чотири. Бічна планка із зігнутими колінами. Робота над бічною стінкою живота. Вправа номер п'ять. Ластівка біля стільця. Зміцнює сідничні м'язи та контроль тіла в просторі. Вправа номер шість. Із кроками руками в сторони. Покращення мобільності хребта та розтяжка м'язів спини. Вправа номер сім. Розтяжка згиначів стегна.